Вот это написал, теперь с этой.
Дивлячись на своїх пацієнтів в цей непростий час, бачиш, що от вони дуже втрачають надію, і це дуже відображається на їхньому стані, не тільки психічному, але і фізичному. І виходить, що елементарні хвороби переростають в такі хронічні, що потрібно бути до людини не тільки медиком, навіть другом, для того, щоб він зміг побороти свою хворобу.
Золото Карпат, золото пісень. Угу. До мене якимось боком.
А коли ви стали е, що- замічати, що у вас падає слух?
Ну, жена говорит. Я говорю, ну, а она, ну, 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 а я, я выгнала меня сегодня к вам.
А, то есть це, це жінку турбує, а вас не турбує. Ви не чуєте, та й добре, хорошо. Я зрозуміла.
Ага.
Хорошо.
Так приємно, ну, позитивно настроєні врачи, вообще само пройдет. Це лікувати не потрібно, це нормальні зміни організму, не хвилюйся. Так, чого я буду хвилюватися? Конечно, я і в следующий раз сюди приїду, потому що я ж, ну, попала до багатьох, але не до всіх. Тепер я буду хотіти сюди попасть, потому що дійсно, дійсно круті.
Мене звати лікар Катя, а як звати тебе?
Вы и а там уже трудно.
Давай почнемо з мами, так? Це мама твоя? Так, а маму як звати, знаєш?
Вы знаете, на, на данный момент то же самое, но я так понимаю, они у меня как-то меняются.
Мама теж Катя, як і я. Клас. А тебе як звати?
Могу видеть, могу.
Поліна, дуже приємно, Полі. Скільки тобі рочків? Чотири. Як твої справи? Все добре в тебе? Добре. Ти здорова дівчинка, все добре, нічого не болить. Добре, давай п'ять будемо дружити, будемо робити з тобою татуювання. Ладно?
Ну, я такое выбила четыре
Принцеса.
Я дуже переживаю, що їй через два роки до школи, і що через два роки ця війна не закінчиться, бо дистанційне навчання – це не те навчання, яке я б хотіла своїй дитині. Але взагалі майбутнє я бачу в Україні і себе, і своєї дитини.
Так про що ще?
Не пройти.
Більше немає мечт. Тільки три D ручка.
Нет.
Ні? А що?
Чтобы ракета не попала в дом.
Класна мечта.